Директор спортивної школи Присяжнюк Володимир Миколайович. Безпосередньо по своїй спеціалізації я е, займаюся футболом. Маю також дві групи веду в спортивній школі. Взагалі в спортивній школі е, є в нас дві з половиною ставки тренерів. Крім мене ще два чоловіка працює на ставку. Е, Щоправда, в цьому році у нас е, трошки кадрові зміни, приходить більш молодь, надіюся, що то на краще і буде е, кращі результати. Хоча наша школа завжди була е, на передових позиціях в області. З нами рахувалися такі команди, як і Житомир, і Бердичів, і всі інші найкращі команди, які до нас дуже часто приїжджають і на товариські зустрічі, і в офіційних змаганнях ми з ними зустрічаємося, і нерідко нам вдається їх перемагати. Е, Безпосередньо, що касається цього року. Ну, сезон розпочався досить непогано. Е, Найбільш вдало, мабуть, ви- виступила команда дев'яносто восьмого року. Е, Вони виграли область по шкіряному м'ячу, участвували в Вінниці в зональних змаганнях. Щоправда, в фінал не вдалося вийти, перемогли зону е, господарі, вінничани, які, до речі, стали чемпіонами України в цій віковій категорії. А ми в групі зайняли тоді, в зоні зайняли ми е, третє місце. Поступилися ми господарям і пропустили вперед рівненську команду. Після того, зразу ж після шкіряного м'яча, е, виграли ми область е, серед е, е, сільських команд, е, так називаємо турнір «Даруємо радість дітям», і вибороли право виступати в всеукраїнських змаганнях, які проходили в місті Скадовську Херсонської області. Туди прибули, на дані змагання прибуло тридцять дві команди, розбиті були вони на зони, потім проходили півфінальні і фінальні зустрічі. Е, Зону виграли, попали в півфінал, е, в півфіналі поступилися і розіграли третє місце, виграли третє місце. В загальній кількості з тридцяти двох команд дев'яносто восьмий рік зайняв третє місце. Я думаю, що це досить непоганий результат для початку, але на цьому ми не зупиняємося. Наша основна мета все-таки, як моя особисто як тренера, вже хочеться побачити своїх вихованців, вихованців баранівського футболу по телевізору, які будуть виступати за команди вищої ліги, дасть Бог і в збірній, і в олімпійській, і в національній збірній. Для цього перші кроки вже зроблені. Один хлопчик, вихованець баранівського футболу, Андрюша Лисюк, вже призивався два рази на збори за збірну України свого, свого віку. Виступав вже на протязі декілька років, ну років, мабуть, з п'ять, виступав за найкращу команду нашу ДЮСШ, так називаємо Полісся. Е, За них виступав, і фактично він був головним бомбардиром Української ліги. Він завжди забивав найбільше голів за команду Запоріжжя. Так що вже перша ласточка є, надіюся, що це тільки перша. Вже є наші діти і в Луганській області забирають команди, яких, які працюють під вищу лігу, є в Оболоні вже у нас хлопчик. Ну, діти розходяться по Україні. Надіюся, що скоро і Баранівка, і я особисто получу задоволення, дивлячись по телебаченню наших футболістів. Звертаюся до батьків. Давайте дітям займатися тим, чим вони люблять. Наші діти дуже люблять грати в футбол, а серед них є дуже багато талантів.